Зареєструвавшись, вам надається безкоштовний тестовий період протягом двох днів до повного функціоналу додатком або ж сайтом, так як вони у нас є синхронізованими. І ви можете побачити усі переваги преміум доступу. Протягом цих двох днів ми рекомендуємо приєднатися у групу до свого викладача, так як зробити це, коли у вас не буде преміум доступу, ви не зможете. Тому вам потрібно перейти у свій профіль. Потрібно натиснути ось на своє ім'я у правому верхньому куті. Відкривається мій профіль та знаходимо «Моя група». Потрібно ввести код групи промокод. Цей код вам заздалегідь має повідомити ваш викладач. У моєму випадку це авто двадцять двадцять п'ять. У нас з'являються групи. Ці групи заздалегідь викладач створює у своєму кабінеті. Відповідно, вам потрібно знати, у яку групу вам потрібно приєднатися. Якщо ви не володієте цією інформацією, тоді зверніться, будь ласка, до свого викладача, щоб він вказав, до якої групи вам потрібно приєднатися. Коли ви обрали потрібну групу, натискаєте «Приєднатися».